Спростимо вирази. В першому випадку у нас добуток одночленів, але попередньо нам потрібно піднести до степеня. Тому переписуємо мінус одну цілу три п'ятих m в четвертому n у квадраті і підносимо наступний вираз до третього степеня, до кубу. Мінус одну другу підносимо до кубу, це буде мінус і одна восьма. Далі ми m у третьому підносимо до третього степеня, показники перемножаються і буде m в дев'ятому степені. І аналогічно p в вісімнадцятому степені помножили p, піднесли p в шостому до третього степеня. Тоді далі ми виконуємо множення коефіцієнтів, множення числових виразів. Отже, мінус одну цілу три п'ятих ми множимо на мінус одну восьму, в результаті буде знак плюс. одна ціла три п'ятих, якщо перетворити в неправильний дріб, це буде вісім п'ятих, і ми множимо на одну восьму. Як ми бачимо, відбувається скорочення, і в результаті ми будемо мати одну п'яту. Отже, одна п'ята. Далі ми множимо m в четвертому на m в дев'ятому, при множенні показники додаються і буде m в тринадцятому степені. А далі залишається n в другому, n у квадраті ми множимо на p в вісімнадцятому степені. Ось такий кінцевий результат. Знову ж таки, як ми бачимо, утворився одночлен. Нагадаємо, для того, щоб був одночлен, то має бути піднесення до натурального показника степеня. Далі будемо спрощувати наступний вираз. І знову ж таки спочатку перемножимо числа. Отже, нуль цілих сорок п'ять сотих, я запишу це, наприклад, як сорок п'ять сотих, і потрібно помножити. одну цілу одну дев'яту перетворюємо в звичайний дріб, це десять дев'ятих. Далі скорочуємо сорок п'ять і дев'ять на десять скорочуємо, маємо п'ять десятих, можна це записати як нуль цілих п'ять десятих. Далі m мінус третьому множимо на m у другому, це буде m в мінус першому. N у квадраті множимо на n в мінус одинадцятому, показники додаються, буде n в мінус дев'ятому степені. І p в мінус четвертому множимо на p в шостому, буде p в другому степені. Отже, ось такий ми маємо результат.
Знову ж таки, щоб спростити наступний вираз, ми маємо спочатку піднести до степеня. В першому випадку це буде вісім в мінус другому степені, p в восьмому, мінус чотири помножити на мінус два, q в другому степені, мінус один показники множимо на мінус два. Далі помножити шістнадцять в третьому степені, p в мінус вісімнадцятому степені і q в дев'ятому степені. Далі можна вже, звичайно, скорочувати, але я попередньо, наприклад, від'ємні показники заміню додатніми, і в результаті буду мати наступне. У мене був вісім мінус в другому в чисельнику, тому в знаменнику буде вісім у другому степені. Далі P в восьмому залишається в чисельнику, Q в квадраті залишається в знаменнику. шістнадцять у третьому – це в чисельнику. Далі P в вісімнадцятому в знаменнику і Q в дев'ятому чисельнику. Далі будемо виконувати дію. Отже, спочатку знаходимо числовий множник. Ми маємо шістнадцять в третьому поділити на вісім в другому. Не будемо підносити до степеня, тому що і шістнадцять, і вісім можемо записати через основу два. шістнадцять – це два в четвертому до третього степеня, вісім – це два в третьому до другого степеня. Отже, два в дванадцятому поділити на два в шостому буде два в шостому степені в результаті. два в шостому степені – це шістдесят чотири. Отже, шістдесят чотири у нас множник зверху. Далі. Ми маємо p в восьмому, p в вісімнадцятому, скорочуємо на p в восьмому і в результаті маємо p в десятому в знаменнику. Показники віднімаються. А далі ще q в дев'ятому поділили на q в другому і в чисельнику маємо q в сьомому степені. Оце буде кінцевий результат.